Вас вітає канал Казки Мирославки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на наш канал. Білосніжка, брати Грім. Одного дня серед зими, коли на дворі сипав сніг, як біле пір'я, королева сиділа біля вікна і вишивала. Рама у вікні була з чорного дерева, і сніг проти неї здавався ще білішим. Задивилася королева на той сніг і вколола пальця голкою. Щоб не так боліло, вона виставила руку на холод за вікно і на сніг упало три краплі крові. І ті червоні краплі були такі гарні на білому снігу. Що королева подумала, якби в мене була дитина така біла, як сніг, така червона, як кров, і така чорна, як дерево на цій рамі, Невдовзі після того в королеви народилася донечка, і шкіра в неї була така біла, як сніг. Щоки Такі червоні, як кров, а коси такі чорні, як дерево на рамі. Тому дівчинку назвали Білосніжкою. А королева, народивши дочку, померла. Через рік король одружився вдруге. Нова королева була гарна на вроду. Але дуже горда і похата. Вона ні за що не стерпіла б, щоб хтось був кращий за неї. І було в королеві чарівне дзеркальце, підійде вона було до стіни, де те дзеркальце висить, гляне в нього і спитає. Дзеркальце, правду скажи на мені. Хто в нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце й каже Ви, королева, найкраща у нас. І королева була задоволена, бо знала, що дзеркальце каже правду. Та біла сніжка підростала і все кращала, а як минув сьомий рік, то стала гарна, як писана. Краще за саму королеву. І ось одного разу королева спитала у свого дзеркальця. Дзеркальце, правду мені не скажи, хто в нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце й каже: Ви, королева, гарні у нас, та біла сніжка краща в сто раз. Злякалася королева і аж позеленіла від заздрощі. Відтоді вона так зненавиділа Білосніжку, що щоб в неї серце переверталося, коли вона бачила її. Вона ні в день, ні вночі не знаходила спокою. Нарешті покликала лісника та й каже йому «Відведи дівчину в ліс. Щоб мої очі більше її не бачили. А там убий і принеси мені з неї печінку тоді я знатиму, що ти виконав мій наказ. Як лісникові було не послухатись королеви, повів він білосніжку в ліс, а там витяг мисливського ножа і хотів уже її вбити, але дівчинка заплакала. І почала його просити. Ах, чоловіче, добрий, не вбивай мене. Я піду собі в ліс і більше ніколи не вернуся до замку. Вона була така гарна, що лісник пожалів її і сказав: Ну, добре, йди, бідолахо, а сам подумав, однаково тебе скоро з'їдять, дикі звірі. Та все ж таки в нього ніби камінь з душі звалився, що йому не довелося вбивати її. Повз нього саме пробігав молоденький дикий кабан. Лісник заколов його, вирізав із нього печінку і одніс королеві на доказ того, що він убив білосніжку. Лиха королева взяла її і віддала собакам. А бідолашна дівчинка. Лишилась в лісі сама, як палець. Стоїть вона, тремтить зі страху, приглядається до кожного листочка навколо і не знає, що їй робити. Потім пішла, куди очі бачить по гострому камінні і по колючках, повз неї пробігали дикі звірі, але жодна її не зачепила. Ішла вона йшла, поки ноги несли. А як почала вечеріти, побачила маленьку хатку і зайшла до неї відпочити. В хатці все було маленьке, але таке гарне та чисте, що й не сказати. Посеред хатки стояв столик. На ньому стояло сім мисочок і сім чарочок. А біля кожної мисочки лежала ложечка, видилка і ножик. А вздовж стіни стояло сім ліжечок. кожне накрите білим, як сніг, простирадлом. Біла сніжка дуже зголодніла і хотіла пити, тому взяла з кожної мисочки потрошку городини і по шматочку хліба. І надпила з кожної чарочки по краплі вина, бо не хотіла забирати в когось одного все. Потім вирішила лягти відпочити, бо так стомилася за дорогу, що ледве на ногах стояла. Лягла вона на одне ліжечко, а воно завелике, лягла на друге, а воно замале. Аж сьоме виявилось якраз на неї. Так вона на ньому й заснула. Коли зовсім смеркло, прийшли додому господарі хатки, то були сім карликів, що добували руду в горах. Засвітили карлики сім свічечок, і коли в хатині стало видно, Побачили, що там хтось побував без них, бо все стояло не так, як вони залишили. Хто сидів на моєму стільчику? сказав перший карлик. Хто їв із моєї мисочки? сказав другий. Хто надламав мій хліб? сказав третій. Хто над'їв мою городину? сказав четвертий. Грав мою водилку, сказав п'ятий. Хто різав моїм ножиком? сказав шостий. Хто пив із моєї чарочки? сказав сьомий. Тоді перший озирнувся навколо і побачив, що просто простирадло на його ліжечку, трохи вгрузло. Хто лягав на моє ліжко? сказав він. Решта карликів теж побігли до своїх ліжечок і закричали На моє ліжко такушку злягав. А сьомий глянув на своє ліжечко і побачив білосніжку, що спала на ньому. Він покликав своїх товаришів, ті підбігли, присвітили свічечками і вражено загукали. Ой, леле. ой, леле яка ж гарна дівчинка? І такі були раді, що вирішили не будити білосніжку хай собі спить. Коли настав ранок, білосніжка прокинулась, побачила сімох карликів і злякалася. Та вони не гнівались на неї, а ласкаво спитали. Як тобі звати? «Білосніжка!» – сніжка, відповіла дівчинка. А як ти опинилася в нашій хаті? спитали далі карлики. Тоді біла сніжка розповіла їм, як мачуха хотіла її вбити, а лісник пожалів, як вона йшла цілий день, аж поки натрапила на їхню хатинку. Якщо ти згодна бути в нашій хаті, господинею, Куховарити, прати, стелити ліжка, шити, латати, прибирати і давати всьому лад, та лишайся в нас, тут тобі буде добре. Я залюбки лишуся з вами, бо мені нема куди йти, відповіла білосніжка. Так вона стала господинею в хаті карликів. Вони зранку йшли в гори, де шукали руду й золото, а ввечері верталися додому. І їй треба було на той час приготувати їм їсти. Цілий день дівчинка була вдома сама, тому добрі карлики застерігали її. Борожися своєї мачухи. Вона скоро довідається, що ти в нас. Нікого не впускай до хати. А королева думала, що білосніжка давно мертва, і тепер вона найперша і найкраща в країні. Одного разу вона підійшла до дзеркальця та й каже: Дзеркальце, правду скажи на мені, хто в нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце й каже, ви, королева, гарні у нас, та білосніжка в темній долині, де вона в карніків мешкає нині, Краще за вас в тисячу раз. Як почула королева, що кажуть дзеркальце, то аж засіпалася з люті. І я таки зведу білосніжку зі світу. Навіть якби мені й самі довелося загинути, крикнула вона. Потім пішла в потаємну комірчину, до якої ніхто не заглядав крім неї, і зробила там отруйне яблуко. Воно було біле, червонобоке і таке гарне, що кожному закортіло б його з'їсти. Але кожен, хто б його надкусив, одразу помер. Коли яблуко було готове, королева пофарбувала собі обличчя, перебралася з селянкою і пішла в гірську долину до хатини сімох карвиків. Постукала вона в двері, а Білосніжка виглянула у віконце та й каже, карлики наказали мені, щоб я нікого не впускала. То й не впускай. Мовить селянка Мачеха. Тільки візьми яблуко, я тобі дарую його. Ні. каже біла сніжка, я не можу його взяти. Боїшся, щоб я не отруїла тебе? питає стара. Ну, то глянь, я розріжу його надвоє червону половину ти, а білу я. А вона зробила яблуко так. Що отруєна була тільки червона половина. Білосніжці дуже захотілося того яблука, і як вона побачила, що селянка їсть його, то не втрималася, вистримила руку у вікно і узяла отруєну половину та тільки не вкусила її, зразу впала додолу, як мертва. Подивилася на неї королева. Страшним поглядом зологотала, та каже біла, як сніг, червона, як кров, чорна, як дерево на рамі. Ну, цього разу тебе вже карлики не збудять. І коли вона вернулася до замку, то зразу ж запитала дзеркальця. Дзеркальце, правду скажи на мені. Хто в нас найкращий у цій стороні? І дзеркальце відповіло а ви, королева, найкраща у нас. Тепер її заздрісне серце заспокоїлось, коли таке серце може заспокоїтись? Повернулися карлики ввечері додому і бачать, лежить білосніжка долі і ані пари з уст, справді вже мертва. Вони підвели її, обшукали, чи нема на ній чогось отруйного, розпустили їй поярс, розчесали коси, обмили її водою і вином, та нічого не допомогло. Дівчина була мертва і не оживала. Тоді вони поклали її на шари, посідали всі семеро навколо. І заплакали. Так вони плакали три дні. Потім хотіли поховати її, але вона була як жива. Навіть рум'янці на щоках не зблідли. Тому карлики сказали не можемо ми її опустити в темну могилу. І надумали вони зробити прозору скляну труну, щоб білосніжку видно було з усіх боків. Поклали вони її туди. На труні золотими літерами написали, як її було звати, і що вона була королівська дочка. Потім винесли труну на високу гору і на зміну охороняли її. До труни прилітали птахи і те, що плакували Спершу сова, тоді ворон, а на останці голуб. Довго-довго лежала білосніжка у своїй труні і нітрохи не мінялася. Лишалась така, як було. шкіра біла, як сніг, щоки червоні, як кров, а коси чорні, як рама з чорного дерева. Одного разу їхав тим лісом королевич і зайшов до карликів переночувати. Побачив він на горі труну і красуню білосніжку в ній. Прочитав, що на тій труні написано золотими літерами, і каже він карликам Віддайте мені цю труну, я за неї заплачу скільки ви захочете. Але карлики відповіли йому Ми її не віддамо за все золото, яке є на світі. Ну, то подаруйте її мені, сказав королевич. Я тепер без неї жити не зможу. Дивитимусь на білосніжку, хоч на неживу. Все таки легше буде. Пожаліли його карлики і віддали йому труну з білосніжкою. Королевич звелів своїм служникам узяти її на плечі і нести до замку. Ідуть вони, ідуть. Та й зачепилася за якийсь кущ. Труна струснулася, білосніжка в ній також, і шматочок отруєного яблука, який вона було відкусила, випав у неї з рота. Невдовзі по тому вона розплющила очі, підняла віко труни і сіла в ній знову жива живісінька Ой, Леле, де я? Вигукнула вона. Зрадів королевич та й каже Ти в мене і розповів їй, що з нею було, а на закінчення мовив Ти мені стала миліше за всіх на світі. Ходи зі мною до замку, мого батька, і стань моєю дружиною. Білосніжка погодилась і пішла з ним. У королівському замку почали готуватися до гучного весілля. Але на те весілля запросили і лиху мачуху білосніжки, і вбралася вона у свої найкращі шати, підійшла до дзеркальця та й питає його. «Дзеркальце, правду скажи на мені. Хто в нас найкращий у цій стороні? А дзеркальце й каже, ви, королево, гарні у нас, та молода королева краще за вас в тисячу раз. Як почула це лиха отруйниця, то аж засичала люті. і стало їй страшно, так страшно, що вона зрозуміла, той страх її вже ніколи не кине. Вона вирішила не йти на весілля та потім передумала, бо переконалася, що як не побачить молодої королеви, то не матиме спокою. Зайшла вона до кімнати, де сиділи молоді, впізнала білосніжку і закам'яніла зі страху. Стоїть і далі ні руш. А тоді її лихе серце. Не витримали і вона впала додолу мертво. А Білосніжка з молодим королевичем зажили у мирі та щасті у своєму розкішному королевстві.